Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось може ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборону синхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське котло, коли я захлиналась лихом, що душа між людьми виходила, забентована білим сміхом, і в житті, як на полі мінно. Сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічні. І якби на те моя воля я б написала скрізь курсивами. Так багато у світі горя, люди.